Компенсувати чи ні податок на додану вартість підприємствам, що обігрівають Суми і постачають гарячу воду, вирішували сьогодні депутати міськради. Мова йде про відшкодування різниці у тарифах на теплопостачання та гарячу воду. Крім 180 мільйонів, запланованих у бюджеті громади цього року, на відшкодування ПДВ необхідно додати ще 36 мільйонів.
180 мільйонів гривень на відшкодування різниці в тарифах депутати міської ради запланували у бюджеті Сумської громади на цей рік. Сьогодні ж мали проголосувати за зміни до програми, за якою мали виплатити гроші теплопостачальникам. Серед змін додати до відшкодування тарифів і ПДВ – податку на додану вартість. Це ще 36 мільйонів гривень. Чому не врахували цю суму одразу, пояснив директор департаменту інфраструктури Олександр Журба.
Питання було ще не врегульовано і до кінця не відпрацьовано як департаментом інфраструктури, і пропозиція була департаменту фінансів, що це питання стосується як до державної підтримки, до допомоги. Але ж потім, коли в процесі засідання і робочої групи, і працювали далі з підприємствами, які надавачі послуг, дане питання вийшло, і ми зрозуміли, що це питання не відноситься до державної допомоги.
Не можуть додати гроші на відшкодування ПДВ, бо не мають роз'яснення з податкової, розповіла заступниця директора міського департаменту фінансів Любов Співакова.
З Державної податкової відповідь не отримана. Тому, спілкуючись з колегами, це питання стоїть по всій Україні. І ми розуміємо, що все-таки необхідно дочекатися відповідь з Державної податкової служби, і ми можемо внести зміни тоді до даного порядку, якщо це буде визначення підтверджено, що дані видатки повинні бути заплановані з урахуванням ПДВ. Якщо не буде визначено, що ПДВ повинно враховуватись, ми зараз профінансуємо ці видатки, ми повинні їх утримати назад.
З жовтня по грудень минулого року міська рада заборгувала сумським теплопостачальним організаціям загалом майже 52,5 мільйони гривень.
Компенсація різниці передбачає не лише паливну складову, а й інші складові структури тарифу, а саме витрати на експлуатацію, на заробітну плату, на ремонти тощо. Особисто я не заперечую, якщо дані кошти будуть спрямовані виключно на ТОВ «Нафтогаз Трейдинг» на розрахунки за природний газ. Є великий ризик, що з 1 березня підприємство буде переведено на постачальника останньої надії, так званий ПОН, що призведе фактично до його банкрутства.
180 мільйонів гривень – це сума компенсації різниці в тарифах за опалювальний період з жовтня минулого року по квітень цього.
Представники державної влади, які запропонували цей меморандум органам місцевого самоврядування, як мінімум повинні були прийняти рішення і внести відповідні зміни в податковий кодекс і звільнити цю різницю в тарифах від сплати ПДВ. Якщо додавати ще 36 мільйонів, ну просто бюджет же він не резиновий, їх же потрібно десь забрати. Тому якби і депутати, позиція і департаменту фінансів, кошти ж повинні десь взяти. Тобто з когось зняти ці 36 мільйонів, щоб виділити на цю різницю. Можливо, як варіант, вибрати ту суму 180 мільйонів, яка вже виділена, а далі приміняти людям ті тарифи, які є на сьогодні, встановлені цього року.
Після півгодинних обговорень депутати проголосували за зміни до програми без пункту про ПДВ. Роз'яснення на питання, чи має компенсувати податок міська рада, мають отримати від Державної податкової служби, сказав міський голова Олександр Лисенко. 28 із 29 присутніх у залі депутатів таке рішення підтримали. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Компенсувати різницю в тарифах на сьогодні міська рада має п'ятьом теплопостачальним підприємствам міста – Сумитеплоенерго, КППВ, Міськводоканал, Сумська паляниця і котельня СНАУ. Відшкодування відбувається у рамках меморандуму, який уклали 30 вересня минулого року уряд, НАК «Нафтогаз України», Офіс президента і Асоціація міст України. За документом тарифи на теплопостачання та гарячу воду залишаються на рівні минулого опалювального сезону, а різниця між цим тарифом та фактичним розміром витрат на виробництво має покриватися з місцевого бюджету. Чому підписання такого документу не вирішує проблему, пояснив експерт громадської організації «Експертна платформа енергоефективності» Олександр Бойко.
Меморандум – це документ, який нікого ні до чого не зобов'язує. Немає такого документа серед документів в нашій державі. Да? Це такий собі протокол про наміри. І тому за тих, хто, скажімо, сьогодні займає верхні щаблі в державі, люди, ми платимо разом з вами, ну, з сусідами і так далі. Тому що гроші міського бюджету – це наші податки. Кожна людина повинна платити рівно те, скільки вартує товар, який їй доставляється. Тоді це буде справедливо. Не знаючи, що робить теплоенерго, а вони не знають, я на 100% впевнений, да? Не знаючи, як поставляються енергетичні ресурси, тепло в даному випадку, не знаючи, як воно розподіляється, підписали меморандум, вийняли з ваших карманів гроші.